Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Дому вашому друзі, сьогодні ми відкриваємо останній 21-й розділ Євангелії від Івана. І з вами його готові досліджувати Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Фактично, весь 21 й розділ описує зустріч Христа зі своїми учнями біля Тивиряського озера під час Ловлення Риби. Ми помолимося на початку. Милосердний Спасе, ми вдячні тобі, що ти прийшов на цю землю, ти жив серед людей, ти навчав, ти, Господи, віддав своє життя і Воскрес! І ти сам святкував фізично з'являвшись учням, і тепер апостольські писання продовжують святкувати про Твоє Воскресіння, і ми, Господи, вдячні, що ти оселив віру в наші серця, бо так багато людей не вірять в Твоє Воскресіння. Ми, Господи, просимо, щоб наша віра зростала, міцніла і нехай вивчення цього слова співдіє цьому. Нехай слава Твого, Воскресіння світлого наповнює наші серця, змінює їх, змінює наше життя, і ми ще більше і послідовніше, і сміливіше будемо проголошувати Твою Євангелію. Амінь. Останній 21 розділ починається з того, що учні знов не впізнають Христа. Я прочитаю перших чотири вірші. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тіверіацьким, а з'явився отак: У купі були Симон Петро і Хома званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сини Заведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро, піду риби вловити. Вони кажуть до нього і ми підемо з тобою. І пішли вони і всіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ми вже говорили про те, що Марія не впізнала? Ну, можна було б там зважити на те, що вона плакала, як ми говорили. Але в Луки, наприклад, теж написано, що двоє учнів вони не впізнали йшли разом з Ісусом. Чи це говорить можливо про те, що він все ж таки став інший після Воскресіння? Чи це було просто умисне ним зроблено так, щоб очі були їхні закриті? Там, де Ісус. Не впізнаний був з такої причини, здається, євангелисти і кажуть, що було стримано їхні очі від цього. А у випадки Марії і випадки учнів, ну якось Євангелист вам пропускає, не пояснює. Можна, звісно, пояснити це в контексті тих зустрічей, де їхній зір стриманий. А можна це пояснити, от як випадку з Марією, що це її сльози трошки заважали, то після рибальства вночі сказано, що ранок Це Отже, це ранішня пора, і ми знаємо, що море, а вранці може бути ця димка така, яка трошки заважала бачити чітко. Важко сказати, чи це такі надприродні утримування, чи це цілком зрозуміле, можна пояснити це природніми факторами. Читаємо далі. Ісус тоді каже до них, чи не маєте діти якоїсь поживи? Ні, вони відказали. А він їм сказав Закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете. Вони кинули і вже не могли його витягнути із за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові це ж Господь. А Симон Петро, як зачув, що Господь то, накинув на себе одежину, бо він був нагий, та й кинувся в море. Інші ж учні, що були недалеко від берега, якихось ліктів із двісті, припливли човником, тягнучи невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то бачить розложений жар, а на нім рибу і хліб. Ісус каже до них: Принесіть тієї риби, що оце ви вловили. Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода, повного риби великої, 153, І хоч стільки було її, не продерся проте невід. Ісус зустрічаються з учнями на березі моря, і ми закінчуємо на березі моря, тобто ми бачимо ловлю рибу знову. Це символічно, це такий яскравий художній прийом. Але чому так відбувається, що Іван, що Христос mm. хотів цим сказати? Дехто дуже категорично говорить про те, що ось, бачите, Духа Святого прийняли в попередньому mm. розділі, але не виконують свою місію, що вони виявилися. Ну, не слухняними Христові, але ж з інших, ми знаємо, що Христос наказав їм ти в Галілею, і це один з таких показників, індикаторів, що п'ятидесятниця ще не настала. Звісно, вони повинні були жити, їсти і займатися тими справами, які могли б прокормити їх і їхню сім'ю. Тому нічого такого немає поганого, що вони ловили рибу, вони займалися своєю повсякденною справою. Але це свідкує, що вони ще не отримали отой от поклик, який вони отримують приходом от, Духа Святого в їхньому житті. Це змінить радикально їхнє розуміння місії. Читаємо далі з 12 го вірша. Ісус каже до учнів: Ідіть снідайте, а з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм, так само ж і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра. Симоне, сину Йон, чи ти любиш мене більше цих? Той каже йому так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому, паси ягнята мої. І говорить йому вдруге: «Симоне, сину Йон, чи ти любиш мене? Той каже йому так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому, «Паси, вівці мої. Утретє він каже йому: Симоне сину Йонин, чи кохаєш мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене. І він каже йому: Ти все відаєш, Господи, відаєш Ти, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус, Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодший, то Ти сам підперізувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш. Свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш. А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, Він говорить йому Іди за мною. Ми прочитали, що Христос втретє з'явився своїм учням, і також тричі Він запитав Петра, чи той любить його, що Христос хотів цим сказати. Тут можна і поєднати взагалі, от так як там три рази. І це вказує на певні вимоги закони в правдивості. Угу. І тут свідкується про з'явлення учням, їх три, є, так. Ну, Іван не рахує Марії з'явлення, угу. тому що певно виокремлює її в особливу. Оце учням безпосередньо три рази являвся Христос з тою метою. Але. Ми знаємо, що можна провести і іншу паралель з Петром. От в випадку Петра, що він три рази зрікся, це також символічна така. І mm -hmm. тут відбувається, ну, те, ми би сказали, реабілітація Петра mm -hmm. відновлення mm -hmm. його до служіння. Так, все-таки це відновлення чи налагодження стосунків? Що? Ну, одне без другого неможливо відбуватися. Очевидно, що Христос вже простив його з інтонацією. Бо, здається, це у коринтянах сказано, що перший з'явився Петрові. Петрові. Тобто Іван не згадує це з'явлення. От, можливо, примирення відбулося в часи з'явлення Петрові. Mm -hmm. А тут, оскільки ну, ми розуміємо, що місія має. Скоро відбутися, це все підготовка до місії. Христос являється, запевняє їх, скріплює їхню віру в Воскресіння, готує їх до місії. А хто ж буде цю місію один з таких очільників? Петро. Я думаю, це більше з'явлення, мало не як його відновлення перед Христом і примирення. А скоріше перед тими учнями, які, можливо, в серцях своєму говорили: ну як же ж так, він так говорив голосно, а тут три рази зрікся, і, можливо, вони не так довіряли Петрові, вже так більш до його лідерства скептично відносились. Хоча ми бачимо, що імпульсивності йому ніколи не бракло. Це ж Господь, як вони тільки Ісуса Христа побачили. А Симон зачув, то накинув на себе одежу. Бо він був ноги і кинувся. В море. Ми бачимо, що Іван швидкий до розпізнавання Христа, <звичай> а Петро швидкий до дій. От. Головне, бачите, в церковному житті і одні люди потрібні, хто швидко мислить і може розпізнати все добре, а другі, хто швидко діє. Ну, головне, щоб порядок <звичай> зберігався, бо часто <звичай> діяльність церкви дуже щось активно робить, але не дуже осмислює. То такий Хороший порядок зберігати. Треба думати перш, щоб діяти. Ми бачимо пророцтво Ісуса Христа про смерть апостола Петра, і Іван в 19-му вірші дає свій коментар про те, що він сказав, якою смертю Петро помре. А власне, сам Петро він це зрозумів, чи це вже згодом стало відомо учням і послідовникам? Текст говорить, ніби Ісус Христос так сказав, що Він використовує якусь приказку, яку нам важко зрозуміти. Коли ти молодший, ти сам підперезувався і ходив, куди бажав, а коли постаріш, свої руки простягнеш. Є певні свідчення, що це руки простягнути в тій культурі це був натяк на смерть на Христі. Ага. І деякі дослідники якраз звертають увагу. Ну, але головне, що тут ця приказка говорить, що в молодий вік дає певну свободу, а старший вік щось проти свободи цій людині робиться. Ось це такий натяк, що ну. Петро помре не своєю смертю, мученицькою. І ми з традиції церкви ми знаємо. Хоча це позабіблійні свідчення. Ми знаємо, що з своєї такої покірності Петро забажав бути розіп'ятий вверх ногами. Негідний був такого, як він казав, щоб померти так, як Христос. От. ну, чи достовірно такий випадок? Ні, я особисто ну, не сильно. Заперечують цьому, чому б не бути такі традиції. Біблія найкраща інструкція і застосування життєвих навиків. Ми завершуємо читання Євангелії від Івана останнім уривком. Обернувся Петро та й ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері долоня йому був схилився і спитав: Хто Господи видасть тебе? Петро, як побачив, того говорить Ісусові: Господи, цей же що? Промовляє до нього Ісус. Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною. І це слово рознеслось було між братами, що той учень не умре. Проте Ісус не сказав йому, що не умре, а якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Це той учень, що свідчить про це, що й Оце написав. І знаємо ми, що правдиве свідоцтво Його, багато є й іншого, що Ісус учинив. Але думаю, що коли б написати про все те, зокрема, про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Як можна пояснити ось цю реакцію Петра на те, що слідом за ним йде учень, якого любив Христос? Він говорить: Господи, цей же що, це якась ревність. Непорозуміння, обурення, чи що це було. Ну, можливо, так здатися, що Петро обернувся, ось бачив, що за ними слідкома йде той учень, якого любив Ісус. Можливо, він був якось це цікавість його рухала. А якщо до Івана, чи така сама доля його чекає? А Ісус каже, що не так важливо, що Я йому приготовив. Головна, твоя вірність у тому слідуванні за мною. Ось, можливо, такий сенс тих слів. Я знову ж вказано, який на вечері долоня йому був схилився і спитав. Це слово долоня, яке от ми ще читаємо в цьому важливому 13 розділі, де Іван сидів, сказано, що Петро запитався в Івана до того учня, що біля Лоня сидів. Натяк, це слово таке, яке використовується євангелистом Іваном при описі синівства Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, але син єдинородний, що в лоні Отця. От там це слово вжито. А тут ми бачимо учня Івана, який біля лона Ісуса Христа. І от рідке вживання цих слів в Івана не даремно, бачите, от то, що Ісус обіцяв, ту близькість. Отак, от як він близький з отцем, вона вже передається учням. От і не тільки от, Петро, не тільки Іван має цю близькість, цю близькість бачимо, має вже і Петро, бо йому також відкриті плани. Ісус Христос три рази його підбадьорює, заохочує. А ось що дійсно означає фраза: якщо я схотів, щоб він позастався, аж поки прийду. Що вона означає? Ми зрозуміли, що це не означає, що він не помре. Ісус, до речі, так, сам це пояснює. Так. Але насправді що вона означає? Можливо, це як гіпербола. Але якби я навіть захотів, щоб йому сталося оце, то що? Це моя воля. Моя воля до тебе вона одна, а воля до, до Івана інша. У це нам завжди важко прийняти, от мати таке смирення, зрозуміти перш за все, що хоче від нас Господь, і слідувати цьому. Ми можемо заздрити обдарованості інші чи місії іншої людини, але Господь закликає слухати його голос. Найкраще вміти розпізнати нашу місію в контексті от, місії церкви, нашої місії християн в цьому світі і смиренно виконувати, приймати цю волю. А ось цей коротеньке оповідання, ці декілька віршиків, вони якось пов'язані з книгою об'явлення, що Іван, до речі, отримав ще откровіння? Ну про такі дослідження важко судити, ну це вже воно потребує іншого рівня дослідження. Те, що вони написані однією людиною, дехто навіть ставить під сумнів. Дехто каже, що це не Іван, а якийсь учень-євангелист написав ці слова. Є і така позиція. Ну, традиція каже, що і Євангеліє, і откровення написав Іван. Тому, звісно, ми побачимо, як в одного автора різні паралелі. Буквальних паралелей тут важко сказати, які є. Натяки на переслідування юдеями є. Ми знаємо, що в тому районі, де Іван був Ефес. І Ті міста, які навко були ніби під його покровительством, які він відвідував, то що в Откровенні сім церков, вони всі на одному маршруті знаходяться. От і в них були такі проблеми з юдеями, з переслідуваннями, і ми бачимо ті теми, які в Откровенні, так чи інакше, бачимо і в Івана. Але все ж таки, якщо ми проаналізуємо цей 21-й розділ, то ми, очевидно, прийдемо до висновку, що він. Так чи інакше, сконцентрований не на Івані, а все ж таки на Петрі. Я думаю, бачите, його особистість, вона як в центрі цієї історії, і вона нам нагадує один важливий факт, що яка б наша зрада Христа не була, завжди є місце для відновлення прощення. Угу. А ти ми, от в нашому церковному житті, бачимо безліч таких випадків, менших, більших зрад. А як коли людина повертається в церкву, чи навіть не залишаючи церкви, розкаюється, і чи довіримо ми їй служіння важливе? Цей текст для пасторів великий виклик, бо ми схильні до того, якщо людина вчинила якусь провину, ми вже кажемо: ні-ні, давай спочатку випробувальний термін, уроків так з 5-10, і, можливо, тобі перейдеш на наступний рівень випробовування. <гум> а ця благодать і прощення, яке ми бачимо, це урок для учнів, які не приймають. Можливо, Петра через його зраду. Це важливий урок для кожної християн. Немає такого гріха, який би не відновив. Петро зрікся і зрадив Христа три рази. І Христос, бачимо, три рази підбадьорює його, запевняє в своїй любові. Можна сказати так, Провокує девчому Петра публічно признатися в йому в тому, що він любить його. Але цей процес проходить, він публічно проходить. Також говорить, що і наші гріхи вони повинні не замовчуватись, а також публічно визнаватися, але і не повністю закривати нам дорогу в подальшому служінні Христові. Я переконаний, що біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн Я нагадаю останній вірш, яким завершується Євангеліє від Івана. Багато є й іншого, що Ісус учинив, але думаю, що коли б написати про все те, зокрема про кожне, той сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Мені ніби здається, що саме закінчення Євангелії від Івана не таке урочисте, якщо брати в порівняння з початком, тому що початок такий урочистий, а кінець ніби не зовсім закінчений такий. Ну, відкритість кінця або незавершеність кінця, можливо, вона якраз і читач розігнався і не має належного заземлення. А можливо, це так і задумано, щоб показати, що ось Христос продовжує своє перебування угу. своїми учнями, піклуючись про них, перебуваючи, але вже через Духа Святого. От і ми про минули той такий чудовий момент, що Ісус служить своїм учням, готує їм сніданок. Що може буденніше бути, ніж приготування сніданку? Це виявлення любові, турботи Христа, але це важливо підкреслює те, що він з нами повсякденно, він в найдрібніших, найбуденніших речах служить, продовжує бути з нами. Це дуже велике підбадьорення християнам. Він не тільки підтримує наше велике служіння, він з нами, от в такій буденності, поряд завжди. І от та незавершеність, про яку ви влучно підкреслили, вона і говорить, що він продовжує так само служити нам і бути з нами. А від нас потрібна вірність і бажання також розвивати цю близькість, служити йому у відповідь. Таким чином, друзі, очами і завершили вивчення Євангелії від Івана. Служіння Христа Церкві Своїй нам з вами ще не завершилося. Він продовжує перебувати серед нас і продовжує служити нам, тому що Ісус Христос є Богом, і Він всюди присутній. І Євангелія від Івана, яку ми з вами дослідили, яскраво змальовує саме ось цю Його сторону божественність Ісуса Христа. Думаю, що після того, як ми отримали більшу уяву про те, що саме містить в собі Євангелія від Івана, варто було б пригадати основне, з чого воно складається. Отже, Євангелія від Івана складається з двох частин перша частина з 1 по одинадцятий розділи, представляє книгу чудес або знаків, і ми пам'ятаємо, що в Євангелії від Івана описано сім чудес, які звершив Христос. Перше чудо це перетворення води на вино, воно описане в другому розділі. Наступне оздоровлення сина царедворця, який був при смерті, це четвертий розділ. В п'ятому розділі описане чудо оздоровлення хворого при купальні Вефезда. Четверте і п'яте чудо описані в шостому розділі. Це нагодування натовпу п'ятьма хлібами і двома рибками, а також ходіння Ісуса по воді. Шосте чудо це зцілення сліпого від народження, про нього ми читали в 9 розділі. І нарешті сьоме чудо це Воскресіння Лазаря, і воно описано в 11 розділі. 12 розділ служить перехідною ланкою до другої частини Євангелії від Івана, так званої книги слави. Ця частина починається з 13 розділу, де описана остання вечеря Христа з учнями. 14, 15, 16 розділи Євангелії від Івана представляють собою бесіду Христа з учнями після вечері по дорозі в Гевсиманію. Сімнадцятий розділ це Первосвященицька молитва Христа. 19 розділ це арешт, суд, смерті і поховання Ісуса. 20-й Воскресіння і три Зустрічі і нарешті останній 21 розділ, який ми розглядали сьогодні. Описує третю зустріч Христа з апостолами біля Тиверіатського озера і доручення Петру. І на цьому Євангелія завершується. Основна ідея Євангелії від Івана полягає в тому, щоб показати божественність Христа. Запам'ятайте це. Саме на сторінках цієї Євангелії Ісус Христос говорить про те, що Він і Отець це одне. Ми сподіваємося, що наша спільна подорож сторінками цієї благословеної книги була пізнавальною, цікавою і збудовуючою. Господь продовжить нагадувати вам ті істини, які ми знайшли на її сторінках. Я нагадаю декілька з них. Незважаючи на те, що Ісус Христос був Богом, Він демонстрував послух, Він послухався Марії своєї Матері і відгукнувся на її прохання. Через брак вина. Ця істина записана в другому розділі. Якщо Христос слухався, то чи не говорить нам про те, що покора краща, ніж гордість і бунт? Якщо ви проявлятимете послух, ви відображатимете характер Ісуса. Наступна важлива істина: той, хто вірував в жертву Ісуса Христа, не приходить на суд. Це важлива. Істина всієї Євангелії від Івана, і вона взята з третього розділу, в якому міститься центральний текст Біблії, це Івана 3,16. В четвертому розділі ми бачимо, що заради спасіння людини Христос порушує встановлені правила спілкування з людьми. Він не просто заходить на поганську територію, але починає спілкуватися з жінкою, яка очевидно, що була легкої поведінки. Це говорить про те, що ми маємо йти до людей, незважаючи на те, які вони є і де знаходяться, і ми повинні нести їм спасіння. Саме заради цього прийшов на землю Христос, щоб принести людям спасіння. І проголошення Євангелії є також нашою головною місією на землі, друзі. Нехай Господь поблагословить всіх нас у цьому. А якщо ви, шановний слухачу, досі ще не в мирі з Ісусом Христом, то не боріться. Поспішіть до нього сьогодні у молитві покаяння, щоб також і ви отримали спасіння і вічне життя. Друзі, ми вдячні всім вам за те, що разом із нами ви здійснили цю захоплюючу подорож сторінками Євангелія від Івана. Ми сподіваємося, що ви отримали багато Божих благословень і збагатилися духовно. Під час дослідження цієї книги. Запрошуємо вас і надалі вивчати Слово Боже разом із нами. Наступна книга Нового заповіту, до вивчення якої ми приступаємо, це послання апостола Павла до Філимона. Отож, до зустрічі у програмі Вивчаємо Біблію разом на подкастах.